Сьогодні ми продовжимо тенденцію з оглядом якихось трендових чи супербюджетних комплектуючих для компа. Такі відео, звісно, не сильно вмісткі по інформації, тому що зроблені мною, але тим не менш це більш-менш стислий огляд якоїсь з комплектуючих. Сьогодні на черзі легендарний для того, як я його позиціоную процесор. Як в деяких моїх відео я говорив, що це найкращий процесор за свої гроші, найкраща продуктивність по своїй вартості, та й взагалі став і не їбись з цим. Що не кажи, але моя думка на цей рахунок ще досі не змінилась. Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Що може бути краще, ніж поставити цього малюка собі в збірку, середнього чи навіть високого в деякій мірі бюджету, новим за дві тисячі гривень. Заманює, чи не так? Ну звісно, якщо ти юзер Intel, то прийдеться чуть-чуть попаритися з тим, щоб апгрейднутися на цей процесор, а от якщо ти тільки задумуєшся над тим, яким має бути твоя ідеальна збірка, тоді цей процесор повинен війти в твій шорт-лист. Хочеш сказати, що з кожним днем він втрачає свою актуальність? Хочу відповісти, що якщо в тебе є таке твердження, можеш про це написати в коментарі, але концепція цього відео все ж таки полягає в розхвалюванні цього процесора. Тому почнемо з лайтового, його характеристики. Саме прикольне те, що юзери все ж таки розуміють імбовість цього процесору, і саме тому він в топах по популярності зараз в П К Бояр займає дуже високі місця. Почнемо з, як багато людей думають, з найважливішого процесору ядра. В Ryzen п'ять три тисячі шістсот цілих шість ядер, але логічних аж дванадцять, тобто в тебе буде показуватися не шість ядер, а дванадцять, можеш повимахуватися. По швидкості три і шість гігагерц в дефолті і чотири і два в бусті. Правда, то, що не можу сказати, чи це він сам бустить, чи ні, але повинен би сам по собі. Ну, якщо, звісно, температури не критичні. Тротлінг насправді річ серйозна. Щоправда, на цьому процесорі тротлінг може бути в рідкісних випадках, тому що Т Д П тут всього шістдесят п'ять ват. Я кажу всього, тому що на це по факту може підійти і самий базовий кулер, і він буде його витримувати. Але думаю, краще все ж таки взяти щось нормальне до такого процесору. Ну, поважай свою збірку. Кеш в нього, якщо тобі це про щось скаже, тридцять два мегабайти. Чип семинанометровий, що доволі сучасно, як мінімум звучить. Сокет А М чотири підтримує D D R чотири в двоканалі швидкістю в три тисячі двісті мегагерц та до ста двадцяти восьми гігабайт вмісткості оперативної пам'яті. Головна причина його вартості полягає в відсутності інтегрованого відеоядра. Правильно, веги тут немає, тому якщо ти не впевнений в справності своєї відеокарти, тоді подумай про це, тому що на інтегрованій ти не протестиш. Хоча це дуже дивна умова, але все одно. Тепер давайте зрівняємо його з іншими процесорами такої ж вартості. дві тисячі сімсот гривень, не найнижча, але оптимальна ціна Ryzen. По ній будемо орієнтуватись. Що не дивно, я шукав ціни і процесори по типу ай п'ять, ай три, десятого і вище покоління по ціні вартують більше, ніж Ryzen. Ну, по є-каталогу як мінімум. Тому виходить, що головним конкурентом Ryzen по ціні є ай три десять сто еф. А якщо ви не знали, то різниця між ними продуктивності дуже і дуже велика. Наприклад, по сайту Technical City це аж цілих сто відсотків.
Але в іграх такої аж різниці не видно. Щоправда, в інших потребах буде замітно, але ось як ми бачимо, головному конкуренту по ціні він дає по зубам. Якщо це так можна, звісно, назвати. Ну, до Xeonів я їсти не знаю, чи є потреба, давайте сьогодні без дивних процесорів. Якщо говорити про варіанти, які можуть бути кращі за ту ж саму ціну, їх просто немає. Особливо з нових. Саме тому я називаю цей процесор дуже крутим. І саме тому варто задуматись над його покупкою для збірки компа чи може навіть апгрейду. Ну, але краще, звісно, для збірки, тому що для апгрейду там можна добре влетіти. На материнку, навіть на оперативку, ну коротше, важко з цим. До тестів проходити я сенсу не бачу, тому що ви і так їх бачили протягом всього відео на геймплеї. Обов'язково, якщо тобі цікаво подивитись повні тести, заходь в описання, там є посилання на повне відео тестів з фону. А поки я думаю, що про цей процесор ми в цьому відео таки точно роз'яснили. Тому якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нове відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.